Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Лісова малина ось в мене є. Розмножується не так, як звичайне від коріння, що йдуть пагони, а від самого пагона. Малина пускає такі пагони і, торкаючись до землі, ось так, кінчиком, ляга на землю, прироста, і потім на наступний рік весною з'являються молоді пагони, але на них ягід не буде, а буде вже на наступний рік. На наступний рік будуть ягодки. Минуло небагато часу, і ось які вже ягідки гарно запилилися. Я їх оприскувала солоденькою водичкою, літра води і столова ложка меду. Можна замінити звичайним сахаром. І ось які вже пагони відросли високі, більше метра. Бджілки літають, трудяться. Минуло ще два тижні, і ось як підросла малинка. І ягодки починають наливатися вже гарно. В цьому году ягодок багато буде. Багато. Весна була сира, дощі, тому і ягід буде багато. Малинка вже починає спінути. Вже ось яка червоненька стає. Скоро будемо куштувати. Сьогодні двадцять дев'яте червня, і малинка вже ось як підросла. Вуса вже високі, більше, ніж два метри. І починає вже стигнути. Ось яка вона гарна, чорна. Вже почали її їсти. В ліс можна тепер і не їхати. То кожного року поїдемо в ліс або рано поїхали, вона ще не встигла достигнути, або вже пізно обірвали. А тепер добре. Вдома є своя малинка і можна нікуди вже не їхати.
І вдома вона набагато сочніше, чим в лісі. Ми її посадили під стріхою біля будинку. Тут волога добре затримується. Красота. Сьогодні вже друге липня, і малинка наша вже достигла. Вже куштуємо. Багато її, чорна, красива малинка. Чорна-чорна. Великі такі китиці ягідок. двадцять сьоме липня. Малинка вже відродила, обрізали її всю. І ось залишила деякі гілки, обрізала, як звичайну малину. Ще й і вершечки. Поставила приблизно два метри. І ось також подивимося, скільки буде ягід, бо дуже заросла. Ніяк було пройти, ось скільки пообрізали всього зайвого. І залишили тільки товсті гарні пагони. Вони так туди через забор поперехилялися. І ось так через забор малинка сюди перелазить. Я потім кінчики попідрізаю, щоб вона тут не приросла. І подивимося, чи не обмерзне, щоб наступного року було зручно обривати малинку. Ось ожинку я обрізала. І отак вона виглядає. Гарно, рівненько. І я думаю, що буде зручно на слідуючий рік збирати ягідки. І ось як уже понаростали гілочки молоденькі. Зелене, гарне таке. Ну, сонечко так світить, що не передає такого яскраво насиченого зеленого кольору. Дуже світить сонечко. Ось як отак відвернути від сонечка, видно, що тут гарне, зелене, таке пишне. Подивимося, які будуть ягідки. Я думаю, що тепер буде зручніше їх збирати, коли вони ось так набік. Малинка вся відцвіла. Ягідки, ох, які гарні, а багато буде їх. Ціла куча. Дуже багато. Молоді пагони пустила. Гарні товсті. Буде гарна малинка товста. А оці, що я підрізала верхушки, повсихали. Ось видно, що ця всохла. І он біля будинку Також повсихала. Так що ці малинки не дуже подобається, коли її обрізають сильно. Малинка ця любить, коли її садять біля стріхи, біля будинку. Вона любить таку прохолоду, сирість. І з іншого боку он звисає, як гарно. Зручно буде збирати. Головне, щоб не погнили оці лати на заборі. Ожинка починає дозрівати. Гарненька, чорненька. М-м-м, запашненька. Мені в цій ягідки подобається її колір. Е, робимо домашній йогурт. Я її перебиваю блендером, на сито відбираю кісточки, викидаю, а юшечку додаємо в домашній йогурт. І колір такий насичений дає, і аромат. А малинка ту, що обрізала, продовжує всихати, всихати. І майже повністю вся ось всохла, не буде на ній ягідок. І та, що ж біля будинку також. А та, що в тіньку, ще має зелений колір. Сонечко до неї поганенько попада, тому вона ще зелена. Малинка половина вже дозріла. Ось яка красота. Да, дуже зручно збирати. Ми вже ходили, їли. Вона в цьому році ось яка велика. Зараз в тіньок зайду. Ось яка велика, гарна. В цьому році вона велика, гарна така. І дуже зручно її збирати. Я задоволена. Так буду весь час робити. А як згніють лати, то поміняємо на другі. Краса. І малинку знову обрізала. Вона відродила. І ось скільки, цілу кучугуру. Виходить, пообрізала і отут, які були кущики, тому що, щоб тут лишати довгі, потім незручно. А якщо верх обрізати, то ожинка просто всихає. Не любить, коли її обрізають сильно. Тому буде ось так. Вистачить і цієї. Виходить, в цьому році багато її було. Можливо, навіть і та більше, ніж відро. А ще ж постійно їли, дуже багато їли, так що вистачить і оце скільки. Лата не згнила, Так набагато зручніше збирати. Ми її всю зібрали, вниз вона не опускалась, не пропадала, хоча тут ожинка, які гілочки пагінці не повсихали, на них, звісно, ожинка попропадала. Лісову малинку вдома виростити дуже легко. Головне її садити навесні, коли ось цей пагінець, оце він виріс такий в цьому році пагінець, потім він опускає вусо своє вниз, де показати, нема що й показати. Ну ось, наприклад, ось оцей вус опускає так вниз, залазить туди коріннячко, приростає, і потім навесні ви оце відрізаєте і оце з, з пучком отаким коріння садите. І тоді розведете гарні пагони. А так, щоб відкопувати цілий такий вус, цілий такий пагін, він просто всихає, не хватає в нього сили, щоб виростити. Щоб вирости. Тоді, коли вже наростає цей молодий пагін, також всихає. І восени, коли це обрізати, оце кодло пересадити, також всихає. А саме краще розсаджувати, коли то вусо це торкнеться, приросте, пишно наросте кущик і тоді відсаджувати. Оце я так розвела. І дуже любить вологу за будинком, під стріхою, в сирості, гарно росте. На сонечку погано росте, дрібні ягідки і бистро всихає. А ось які товсті гарні пагони за будинком. Так що пробуйте й ви. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. Пушочок! Кс-кс.